Привіт, рідненькі! Я впевнена, що всім нам хочеться якомога довше залишатися молодими, здоровими і красивими. І в першу чергу це, звісно ж, залежить від того, що ми їмо. Отже, сьогодні я хочу познайомити вас із таким салатиком, який сприяє молодості, здоров'ю і красі. А рецепт цього салату надала моя добра приятелька, письменниця, сценаристка, блогерка, ну і просто чарівна жінка Вікторія Угрюмова. Посилання на її блог буде в описі під цим відео. Заходьте, знайомтеся з нею, якщо ви ще не знайомі. Ну, а ми займемося салатиком. Ну і я з вами поділюся просто складниками, тому що пропорції можуть абсолютно довільні, скільки чого хочете, стільки і додавайте. І в мене тут баночка тунця, приблизно грамів сто селери, огірочок, чорні маслини, звичайно ж, без кісточок, теж приблизно сто грамів. І ціла купа всякої зелені. Що хочете, те й додавайте, а в мене е, кінза, базилік, кріп і рукола. Селеру я натираю на ось такій досить дрібній терці, можете і на більш крупній, як подобається, так і натирайте. Так, з селерою ми справились, тепер займемося огірочком. Огірочок можна натерти ось на крупній терці, але мені хочеться порізати його соломкою. Ну, а огірочок, як і обіцяла, нарізаю соломкою. Ну, а оливки просто кружальцями. Ну, а зелень просто подрібнюю, як ви це робите на салат звичайний, як завжди. І тепер на всю цю гарну купку викладаємо тунця. І тепер гарненько все це перемішуємо. І, звичайно ж, посолимо на смак, як вам подобається, і поперчимо. І знову ж гарненько все перемішаємо. До речі, для цього салату краще брати оливки в'ялені, вони більш корисні. Ну, заправити можете чим завгодно, а я вирішила ось залишки цього соусу з баночки. Ну, ось такий смачний і, погодьтеся, красивий салатик у нас вийшов. І якщо цей рецепт вам сподобався, відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!